Вітаю всіх! Продовжую працювати. Режим трішки інший буде. Можливо, не так багато відео буду знімати, бо, скажу чесно, важкувато, багато ще питань вдома треба вирішувати. І я не так надовго приїхала, бо там також є справи. Допомога родичам, на жаль, з усіх сторін. Тому хочу розглянути таке питання. Вчора, коли їхала додому, побачила в новинах про ФАБ 3000, що його скинули, але пробила певним чином це, кажуть, ні. Не трьохтисячник, скажімо так. Просто хочу подивитися, що скаже ця бойова колода, однією колодою. Чи дійсно липці, написали липці, на відео дійсно вони були, пробила, що там на відео. На відео вони мені підтвердили, відразу скажу. Чи дійсно був приліт Харківська область, ФАБ 3000 вчора, 20 червня, те, що написали в новинах. Чи дійсно це був ФАБ 3000? Ось про ось ця гидота. Дивіться, на 100% ні. Це карта місяць, це карта невизначеності, що там було. І тут трійка пентаклів — це щось нове було. Давайте так, це було нове. Але кажуть, максимум півтора. Я б сказала, що там нова інформація, але так, давайте подивимось трішечки, буквально. Що тут буде? Ну, дивіться, тут треба, по-перше, максимально навести кіпішу. Навести максимально кіпішу. І що максимальне враження там, туз пентаклів, це територія, максимальна територія, яка там може постраждати. Про що тема була там? Так, воно несе втрати. Те, що там було, воно дійсно несе втрати. Але воно ще в стадії накопичення, і воно не є таким масовим, то, що там впало, прям та гидота. Скажімо так, те, що там впало, воно використовується як більше розгін інформаційний, створення паніки і тому подібне. Ця карта на 100% не визначає, що це був саме ФАБ 3000. Це ні. Звісно, ні. Але там могло бути щось потужне, що вони пробують використовувати. Скажу так.